Років 15 назад, коли на роботі дівчата казали: "Ой, Юля, та, звісно, ти ж там молодша, та, а в нас вже, каже, не от котлет, а от лет, типа, ну, калорії, кілограми". А я якось так, мені неудобно було, думаю, ну як це так може? Слухайте, я вам скажу, як після 25, так воно ж десь саме почало братися. <laughs> Ці кілограми, я вам скажу, де і що ти не робиш, як ти не робиш, не треба, поламається. Тому нічого страшного, дівчатка, ми всі красиві в будь-якому віці. Калорії чуть-чуть треба їсти, можна поїсти і корочку червону, чорної щуки. Трошки є калорії, але вони такі смачні. <laughs> Тому, а кукурузка, да, кукурузка, звісно, калорійніша, але добре. Все воно, що шкідливе, таке добре. Нічого, ви не розстраюйтесь. І я не розстраюсь. Їмо то все підряд.